Всім доброго дня. Так, нарешті закінчив я ці вальці. Такі вони получились. Такі. Наче мені трохи високуваті. От дивіться, вони трьохвалкові, но трошки незвичайні. І ось трьохвалкові, бачите? Ну, це, правда, недовальці. Хоча на ці недовальці гріх що-небудь казати, вони скільки роботи от- одробили. Я на них треба було зробив примітивні. От катав кольца вісім-десять міліметрів шириною, триста в діаметрі. То таке на бистру руку зробив, на втулках їх і порозбивало вже. Ще антикорпуса на Т В шістнадцять точив. Ну, факт не в тому. Дивіться. Виход. На тонкому зазорі трошки, трошки треба відпускати цю штуковинку, бо не дає йому далі одійти. Це міліметровку, коли катаєш. Ну, ось можна скинути. Заготовка повністю злазить, спадає. Таку штукенцію зробив. Фіксатор. Тут підшипник. Ось, тут другий підшипник. Цей, виходить, штопориться, а цей входить. Був виточений корпус, розрізаний. І отак він сюди. Ця входить, а ця ось сюди його піджимає. Де воно знімає там? Ось сюди. Бачите? І все. Зажало. Ці два з'єднані шестернею, шестернями, а цей вільний вал. Так, ручка. Нічого не міг придумати, думав, думав. Коротка, як тоненьке. Нічого, попробував ось сюди скатати. Уже собрав, покрасив, попробував скатати таке колечко. До цього не пробував нічого, то не було ще цієї ручки, катав отак нею. Просто тупо, легенько все. Але ж, якщо буде товстий е- метал, то нагрузка буде велика, навантаження. Ручка відкручується і перекручується просто сюди. Це поки мізь на малий. Так, дивіться, різниця. Ці вальці і ці недовальці. Приблизно дві однакові заготовочки були скатані. Дивіться.
Видно? Круг рівненький, все ідеально. Ну, діаметр що більший, і от вам, за що я казав. Я з ними так намучився. Бачите, ось оцей недогиб. Ось він починається вже. З сюдова і до роз'єднання. І з цієї сторони так само. Тому що отут заготовка і тут лягає, і оцей проміжуток, де давить, отут виходить нерівна ця поверхність. Цей вал сюди крутиться. Тут крутиш його, і він, видно, не видно, опускається. Це атакуємо заготовку. Так само і з цієї сторони. Щось я тут різьбу шаг півтора нарізав. Довго крутить. Але це на тоненькому я пробував, то довго, а як товстий, то там по чуть-чуть треба буде подавати. Воно де вона так опускається. Тут кріплення. Такі хамути, салазки ці поробив. Вирізав такого шаблона. Метал десятка, но це на цю сторону. Трошки вона як би слабувата, коли вала відкидаєш. Бачите, тут він на завісі ось зроблений, він трошки відходить. Ну, отак от ходить в сторону. Це товщину заготовки. Опускаються вони, піднімаються сюди. Так. Собственно говоря, що ми зробимо? Шукав, шукав я заготовки. Нічого я не знайшов. Те жалко, те жалко. Ось сюди. Один чи один і два, Бог його знає. Яка там його товщина. Наверно, один і два. Опускаємо. Заводимо її сюди. Так. Ну, приблизно так піджав його, щоб вона підперлася. Є. І цю сторону дивимося так, щоб приблизно була вона рівна. Десь отак. Бачите, зазорчик який маленький. Видно вам чи ні? Наверно, видно. І, наверно, да, ще треба опустити. Цю опускаємо, щоб вона була понижче. Десь отак. І пробуємо її. Ну, різко зайшло, але хай їде. Бачите, стрибнуло. Різко сильно завів. Зараз піду знайду якогось оператора, бо поб'ю телефона, поки буду знімати. Зараз знайдемо ми кіномеханіка. Я вам покажу, докатаю її, покажу. Ну, скатаю, покажу, як вона буде. Ось, дивіться, я її прокатав. Тепер раз. І відпустив ту сторону.
І ось вам. Отак вона стає. Ось вам знята заготовка. Назад раз. І зафіксував. Тепер дивіться. Ось сюди я різко зайшов. Чуть не скатало. Не можна, значить, різко так заходить. Ну, я ж кажу, я перший раз нею. От, така вам заготовочка. Тепер давайте попробуємо зробити отак. Ось ця заготовка. Побачимо, що вона вийде. Тут чітко видно. На, на темне. Давайте ми її отак зробимо. І зараз я її відпущу. Вали відпущу. І попробуємо її по новій перекатати. Вийде воно чи ні. Це вал оставив, цього теж не обрізав, цей оставив. Може, колись редуктора поставлю. Може, якщо буде на них об'ємна робота, а так покамість. Якщо щось откатать, підкатать. І вони наче високуваті, вроді б їх би подрізати би трохи треба. Нижче зробити. Ну, поки не знаю, побачимо. Так, приблизно вала рівно відпустили. Піджимаємо тут. Піджимаємо цю сторону, бо цю я вище одійшов. Отжав, щоб витягти її. Десь отак. Де то? Або сім, або вісім. Ага, не хоче. Упирається. Вона не в ту сторону закатана, виходить. Вона. І там він високо, цей вал був піднятий, ото я її катнув, і вона получилася, що ну, до всього треба привикати. Я ж кажу, що я оту перву заготовку. Перша, друга, це, це буде третя. Ось заготовка на цих вальцях. Так, дивіться. Сюди. Бачите, а це якраз все розрівнялося, а тут де зогнуло, і тут зогнуло. Зараз ми побачимо, чи перерівняють вони його, чи ні. Бачите, яку сторону я її запихаю? Воно має йти в обратну сторону. Так, піджимаємо цього вала. Вона коротенька, тут, мабуть, можна і одного. Зараз побачимо, що воно нарівняє. Зараз скажете, двоєчка, воно ось пальцем катає його.
Так, треба цей піджимати. Якось навмання, коротше. О, вже воно зайшло. То я того більше підняв, щоб не ходити. Тут цікаво, що воно з неї зробить. Скатає воно її у нужну нам кондицію чи ні. Наверно, ні. Ще її треба періодично так перевертати. Заготовку бачив, в інтернеті показують. Дивіться. Еге, думаю, що скатає. Щас покаже все. Легенько ходять. Просто ще я до них не привик. Та до кожного треба привикати. Взуття елементарне, і до того треба привикнути. Так само буде катати і товстий метал. Ну, довше прокручувати треба. Це я, щоб менше бігати, вона коротенька. Не конусний. Все в прямому ефірі. Що ж наше рівно попало. Бачите, воно вискочило сюди. Йому байдуже хлоп. І воно його затягує зразу. Так, трошки я вже задовбався крутити його. Воно ці показові виступи вічно. Так, вже там я чересчур закрутив. Ну ладно. Да, звісно, хоч тут і роботи більше, ніж над тими вальцями, але ж якість заготовки. Тобто ви розмір свій виміряли і у вас... О, доходимо до істини. І у вас круг получився з вашого розміру. Немає того зігзагу.
Принаймні не, не, не має бути. А там не знаю. Наскочила одна на одну. Отак її зробила. Ну, приблизно так. Откатав. Отпускаю цю, бо не дасть. У шестернях не дасть тут її вийти. Трошки впустив. Раз. Раз. Заготовочка знята. Бачили, яка була? І дивіться, яка вона є. Перекатав. Наче тут чуть-чуточку. Ну, немає такого десь зігзага, як там, на тій, на тих недовальцях. В общем, отакі вальці катають то, що треба. На цю штучку я вкинув, у мене є фотки. Два кружка. Отак ось наподобі. Більший і менший. Вставлені і вифрезеровано під підшипник. Ну, вона просто тут тоді раз. І ця наїжджає. Отак фіксується. І все. В общем, фотки я вставлю ці штуки. Зараз пробіжимося по розмірах. По розмірах. Ну, це ви бачили. Я ж кажу, нема в мене. Є длінні куски, ну не хочу я просто тупо перевести в метал. Сьогодні не дуже. Бачите, вам заготовочка. Кругленька, як має бути. Так що, оце так. Так, що ми маємо? <clears throat> Дивіться, як я робив ці плити. Зробив такого шаблона. Ну, цей шаблон ось сюди, це під оцю угол атаки. Бачите, скільки я малював, малював, вищитував. І то тут він отак, ось отак він іде. Він ущий. Він ущий там. Ну, то вже кожен під свої. Вали сімдесят міліметрів. Дивіться, дуже уважно із корпусами. Бо підшипник тридцять на шістдесят два, немає більше діаметра, щоб менший по наружі був. А поставить двадцять п'ятий, ну, знаєте, це, це трошки не воно. Поставить двадцять п'ятий діаметр на ці вали. Так.
Тут же ж вона, це в мене просто крутиться на, на підшипниках вал. Це із валами я їх позаварював, позаглушував, а цей на підшипнику. Ось сюди. Оце, бачите, сюди він крутиться. Тут салазки, корпуса. Ця піднімає, опускає, все, видно? Та я думаю, видно. Так, це понятно. Швелер чотирнадцятий такий у мене був, все воно розбірне, окрім отої перемички. Ну, я побачу по висоті, може обріжу, а ні, наварю тут ще уголки, поставлю, зроблю тут полку на ньому. І гармидера всякого на ньому вже оприділюся, де воно буде стояти. Вон біля ленточної пилки тих кусків валом. Поставлю ті куски, накидаю, щоб вес був, щоб воно не шатало. Те, що я вам показував, то одиничку, в этот, буде вона так само гнуть і тройку, без ніяких питань. Вали тут шість міліметрів, труба товстостінна шість міліметрів. Так, що по розмірам? Я не знаю, як би вам правильно показати. Ще який був варіант, дивіться, якщо ці вали, вони збігаються, виходить, по цьому, по як, один до одного діаметр валів малий, якби великий був, вони б отут ширше б стояли. Вони збігаються один до одного. Бачите, воно і підрізаний один, і другий корпус. Можна ще варіант був, я думав, один на цю сторону, один на цю сторону. Корпус ставить один на цю сторону, а один на цю, щоб їх розвести. Тоді буде трошки куди гуляти. Ну, не знаю, як тоді з оцим буде. Значить, що по розмірам вийшло? Ось звідси, ну, від цієї плити до цієї. Метр вісім. Плита понизу. І не поміряю. І не поміряю. А, двадцять сім. Отак. До цього, може, хто буде копірувати. чотирнадцять сантиметрів. Все в сантиметрах. Тут теж чотирнадцять і згиб. І верх п'ятнадцять і п'ять. Ну і тут наїскось <clears throat> двадцять шість. Все в сантиметрах вам кажу. Швелер чотирнадцятий, на ньому я основу зробив. Не знаю.
В принципі, оце таке. Оце таке, оце таке. Кому що не ясно, якщо хтось надумається робить, дзвоніть, питайте, розкажу, поміряю, кому що треба. Так само і по грануляторах, і по змішувачах, все, що показую, люди роблять, то вони цей, питають, кому що не ясно. Ну, така, трошки є над чим потанцювати конструкція. Я ж кажу, це не такі прості, що ти б вже давно б, давно б зробив би. А так, так воно все крутиться. Що? Все пляшеться від валів. Є вали, починаєте від них. Ось, бачите, як воно на завісі. Завіс від'їжджає на шестерню. Ну, тут вже шестерня сюди вперлася у цю, як вона зветься, у стоїчку. І оце ще, що я казав за десятку, бачите, вона, не знаю, буде вам видно чи ні, вона трошки грає. Оця сторона. Та то по барабану, їй фатить, їй не розірве, не розето. Ну, лучше б сюди дванадцятий, шістнадцятий взагалі б ідеально було. І оце скинули собі заготовку. Тоді раз, вставили. Хлоп. І все. І вже вал стоїть мертво. В общем, такі получились вальці. Я довольний ними. Це не, не такі трьохвалкові, як, як ото. Це зовсім друга історія. Бачили, що загиб, круг. Ідеальний круг у нас виходить. Немає того ізломчика, де його або на кругляк треба ставити заготовку, забивати її крайок. Я ставив, по-всякому на них катав, ну, все рівно воно качество, якість не та. Тут, звісно, набагато більше. А ця ручка перекрутив ось сюди, тут теж різьбу нарізав. Открутив її сюди, перекрутив. Це якщо товстий метал буде, воно, ну, нагрузка більша. Я по цим знаю, що, що воно таке. Так, собственно говоря, вали метрові. Чисто, ну, чистого сюди я можу зайти метр один. Метр і один сантиметр. Ось так. Це в чистову можна прокатати метрову, метровий листок. Ну, звісно, тройку на ньому не прокатаєш метр. Ну, таке. Вони, в принципі, розчитані до півторачки. То, що я зробив чотири міліметри, тут проходить, що шестернів за це не виходять. чотири міліметри я ложу вставку сюди між вали, і шестерні з зацепа не виходять. Ще вони тягне вал вала. А так, в основному, міліметровка, півторачка, до півтора.
В общем, отаке відео. Получилось трошки довгувате. Але що маємо, те й маємо. В общем, якось так воно получилося. Коментуйте. Кому подобається, кому не подобається. Кому не подобається, хай листає далі, а кому подобається, хай дивиться. І пробує хтось щось зробити. Да, Дікс? Дікс! Все, собака одобрила. В общем, якось так. Все, всім добра і миру. Бувайте здорові.